Нова аптека «Ромашка» відкрилася у Коломиї. Вона знаходиться на вулиці Грушевського, навпроти п'ятої школи. Це ще один подарунок підприємця Володимира Довганюка пенсіонерам міста. Адже саме для людей цієї категорії і передбачені мінімальні націнки у цьому фармацевтичному закладі, зазначив заступник міського голови Володимир Тарновецький. Він впевнений, що ще один такий заклад може з'явитися в місті протягом поточного року.
Такого типу аптеки, які працюють з найнижчою націнкою, вкрай потрібні, перш за все, малоімущим людям, а також людям соціально незахищеним. Ми, аптека одна є в районі е, Січових Стрільців, одна в районі вулиці Грушевського. Думаю, що і незабаром на протязі десь року ще буде і на вулиці Мазепи. Тобто, щоб люди дійсно так цього статусу могли би дійсно користуватися їм послугами. Я щиро радий за свого товариша, за депутата, голови фракції партії «Удар», що він дійсно дотримує своє слово всюди.
Асортимент ліків в аптеці доволі великий. Тут можна придбати медпрепарати як вітчизняного, так і імпортного виробництва. І все з мінімальною націнкою. Зараз в аптеці працюють чотири фармацевти. Все це висококваліфіковані фахівці, які можуть не лише продати, але й порекомендувати медичні препарати для клієнтів, каже завідуюча аптекою «Ромашка» Іванна Шукайлик.
В нашому місті створена нова аптека «Ромашка». Вона створена для людей, буде забезпечувати пенсіонерами низькими цінами. Націнка в нас буде для пенсіонерів, інвалідів, людей похилого віку тільки десять відсотків. Ми завжди раді зустрінемо досвідчені та умілі фармацевти та провізори радо зустрінуть вас, порадять, підкажуть. Заходьте до нас, ми будемо завжди раді вам.
Навіть у день відкриття у аптеці людно, та й самі працівники кажуть, що їм святкувати ніколи, а головним подарунком для них є вдячний покупець. «Ромашка» завжди чекає на вас. Адреса аптеки – вулиця Грушевського, сорок п'ять один. Будьте здорові з «Ромашкою». Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».